Політолог Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, от всі ці речі, фронт, вони мають своє відображення у політиці, безперечно, мають наслідки. Зокрема, от рішення про перестановки, так, владні у Росії, військового керівництва. Але от з адміралом Соколовим цікава історія, що дійсно втрат багато. Дійсно, у успішних атак українських, на щастя, для нас багато. Честь і слава українським спецслужбам, українським морякам, які змогли організувати все це і знищити безповоротно 13 суден, провести 25 успішних атак. Але от знімають адмірала тільки зараз. І скажіть, будь ласка, це просто критична кількість, так би мовити, накопичилася вже таких втрат? Чи зараз важливий момент, що до виборів Путіна залишився місяць, і уже це не може бути непоміченим, і змушені, так би мовити, когось публічно карати?
Я не думаю, що це критична кількість, там, незважаючи там 200 тисяч, 400, 600 тисяч, я думаю, там немає червоної лінії, немає межі, де ця кількість буде критичною. Але є проблема, що великий відсоток росіян живуть в форматі повноцінної війни. От якщо ми подивимося на карту і проаналізуємо прикордонні області Росії, які межують з Україною, там живе близько 10% населення. Там щодня лунають сирени, там люди ходять в бомбосховище, там не працює авіація цивільна, тобто там реальний формат війни. Вони бачать прильоти, вони бачать жертви. І ще кілька десятків відчуває страх, напругу, в будь-якому разі, там мінімум занепокоєння від того, що можуть мобілізувати їх родичів. І це величезні відсотки, і Путін повинен давати на це відповідь. Плюс, я думаю, що в Кремлі чудово розуміють, що проблеми накопичуються, і для них отаким своєрідним холодним душем став збір підписів за політика Бориса Надєждіна. Ну, Надєждін – це другорядний, навіть третьорядний політик. Він балотувався в жорсткому погодженні за сценарієм із Кремлем, але при тому він дозволив використати таку дуже м'яку антивоєнну риторику. От він говорив майже дослівно: «Это все нужно прекращать, вы же понимаете, о чем я говорю». І в цьому форматі, коли він збирав підписи в Москві і по інших регіонах, ну принаймні ми говоримо за великі міста, там вишукувались черги по 200, 300, 400 людей. І оці черги стали для Кремля оце такі м'які акції протесту.
Угу.
І вони розуміють, що ці протести можуть накопичуватись, і проблема справді може бути. Плюс жива в пам'яті історія із бунтом вагнерівців, бунтом Пригожина, червень минулого року, не пройшло навіть року.
Угу.
Ну і, власне, тому в Кремлі вирішили перестрахуватись. Ми бачимо, перше, вони зняли Надєждіна, тому що вони пам'ятають історію з Навальним, який свого часу на виборах мера Москви отримав 27%. А для Росії це дуже критичні речі, тому що бунти можливі саме в великих містах – Москва, Санкт-Петербург, і там навіть жодного натяку на опозицію не повинно бути.
Угу.
І саме через це я пов'язую і зміни у форматі виборчої кампанії, там недопуск Надєждіна, а з іншого боку я пов'язую і велику кількість публічних заяв.
Угу.
Я маю на увазі там про формат перемир'я з Україною. Вони говорили багато, вони висували плани, але це завжди говорили другорядні політики.
Угу.
Це говорили політики другого, третього ешелону. Можливо, про це там окремо натякав Медведєв, але з іншого боку для нього відведена роль такого придворного сумасшедшого. А тут ми бачимо, що про перемир'я почав говорити Лавров. І при тому говорити дуже чіткою прямовою мовою про те, що <clears throat> ми не допускаємо можливості, ми готові.
Угу.
Я думаю, це в першу чергу розраховано на їхній електорат.
Угу.
Ну і зміни військового керівництва, це, власне, те, з чого ми почали, отака в них складна комбінація. Зміни військового керівництва рівно за місяць до виборів, я думаю, це потрібно пов'язувати із виборчою кампанією.
Пане Олексію, а взагалі от новини із фронту, новини про втрати кораблів, вони можуть впливати на передвиборчу кампанію? Для росіян це значимі речі, вони доходять до них інформаційно, росіяни будуть робити якийсь, ну не знаю, висновок політичний з цього. І як дзеркало, так би мовити, цієї ситуації, от втрати, от імовірні здобутки. Путіну треба здобутки на фронті, вони ще впливають, ці здобутки, на кампанію. От на Авдіївку будуть тиснути з бажанням до 17-го числа уже пустелю фактично, абсолютно знищене місто взяти під контроль повністю?
З одного боку, Росія зараз живе в форматі Північної Кореї, тобто вона все більше підходить саме під ці стандарти. Я пригадую історію, що колись північно-корейське телебачення, ну там виключно державне, повідомили, що збірна Північної Кореї з футболу виграла чемпіонат світу. І вся країна раділа. І, <clears throat> перепрошую, в Росії зараз відбувається те ж саме. От я передивлявся стрічку новин РІА Новості, це найбільше інформаційне агентство Росії. Вони побіжно кілька разів згадали про цей військовий корабель, але згадали так між стрічок. Знаєте, коли там за день 150 інформаційних повідомлень, з них там десяток котики-песики, <clears throat> десяток про побєди в Кремлі і там одне чи два про втрачений корабель, це навіть не помічається.
Угу.
Навіть не помічається.
Угу.
<clears throat> Тобто має місце жорстке цензурування, надзвичайно жорстке.
І громадяни живуть саме в цьому форматі подачі інформації. От в них, наприклад, останні днів 10 вони жили в такому переможному форматі того, що Путін дав інтерв'ю американському журналісту Карлсону.
Угу.
І там почали виникати конспірологічні теорії, там, які там підводні течії, про що Путін здогадувався, не здогадувався. Десятки публікацій про те, як це інтерв'ю набирає обертів у світі, скільки мільйонів його передивились. Тобто зараз за місяць до голосування їхнім громадянам потрібно посилити відчуття гордості за свою країну, посилити роль побєд, і в них вся кампанія побудована на побєдах.
Угу.
У них навіть бюджет на 2024 рік називається бюджет побєди.
Угу.
І тому нам потрібно цей фактор обов'язково враховувати, принаймні плануючи тактику військових дій на найближчий місяць, тому що корекція на виборчу кампанію буде достатньо, достатньо серйозною. І я думаю, що Авдіївка, там буде формат «ми за ціною не постоїмо».
Угу.
Байдуже скільки людей, байдуже скільки техніки, їм потрібен хоч якийсь результат. Це дуже важливо. І мені скажуть про те, що, мовляв, про що ви говорите? Путін в будь-якому разі перемагає. Так, він перемагає 1000%, 10 тисяч відсотків. Але Путін заточений на дуже красивий результат.
Угу.
От це людина, яка хворобливо вразлива від електоральних результатів. Свого часу одна з попередніх виборчих кампаній, де він гарантовано набирав свої 60-70% голосів. Ні, в Чечні домалювали 97 чи 98% за Путіна.
Угу.
А в Північно-Кавказькому федеральному окрузі вкидання становили близько 30%. Тобто, розумієте, для них це важливо. І він також розуміє і ризики. Якщо він дасть слабинку, то ця велика піраміда може посипатись.
Пане Олексію, а про чорних лебедів говорить дехто із оглядачів якось так наполегливо. Я не знаю, сильно брати до уваги і вірити в те, що от щось має трапитися за цей місяць, чи під час голосування, чи одразу після нього. Це, мабуть, надто оптимістично і покладати надії я не готовий. Але розглянути, що взагалі за точки напруження є от в момент такої зосередження російської влади, в чому вони можуть виникнути і де може тріщати, так би мовити, по швах, все одно треба розуміти. Скажіть, будь ласка, чи ви теж вважаєте, що чорні лебеді можуть з'явитися в момент цих виборів і в чому вони полягатимуть?
Ну, ефект несподіванки може бути завжди. Тобто люди так влаштовані, що вони помирають, люди так влаштовані, що вони дуже складно можуть хворіти. Люди так влаштовані, що їх можуть вбивати. Але давайте погодимося, цей відсоток становить, ну, можливо, соті відсотка, не більше, не більше. І тому, коли окремі оглядачі говорять там красивий термін «чорні лебеді», тобто ефект несподіванки, який може з'явитись, я, чесно кажучи, не розумію, на основі чого вони роблять аналіз.
Угу.
Тобто в Путіна достатньо високий рівень підтримки у граждан. Поки що відсоток смертності для них припустимий, тим більше врахуйте, що мобілізаційну кампанію вони фактично не проводять у великих містах. Тобто у великих містах переважно добровільний принцип. Москва, Петербург, Єкатеринбург, інші міста не відчувають мобілізації.
Угу.
Мобілізація проводиться за етнічним принципом, там башкіри, чеченці і інші, за заробітчанським принципом, за багатьма іншими. Але не вони цей великий подразник, от протестні настрої, які мають місце у великих містах, вони їх не використовують.
Угу.
Я думаю, що єдиний ефект несподіванки, на який ми могли б розраховувати, це, власне, певний протест в середовищі владних еліт. Тобто в середовищі крупного бізнесу російських олігархів, в середовищі тих управлінців чи політиків, які мають хоча б якийсь вплив на прийняття рішень. Чому? Тому що от, власне, це середовище не може зрозуміти і пробачити смерть Пригожина.
Угу.
Я нагадаю події червня минулого року, що Пригожину гарантували життя. От, власне, чому цей похід на Москву зупинився?
Угу.
Тому що Лукашенко виступив як головний перемовець, і він гарантував від імені Путіна, гарантував Пригожину життя.
Угу.
Пізніше для всіх було очевидно, що Пригожина достатньо цинічно утилізували. І після цього жоден із найближчого оточення Путіна не відчуває себе в безпеці. Оце ключовий фактор. Навіть там Кирієнко, який наближений, там очільник ФСБ, там кілька інших, навіть найближче оточення, воно не відчуває себе в безпеці.
Пане Олексію, і виходить, що на вибори може більше вплинути те, що немає відчуття безпеки в елітах, а не те, що, наприклад, реальної безпеки немає для росіян у Білгороді.
Але
От події зовсім нещодавні, так, 7 загиблих, 19 людей у лікарнях, обстріл, ураження, власне, об'єктів, цивільних об'єктів в місті уламками, своїми ракетами. Навіть росіяни ще не називають якоїсь своєї офіційної версії. В будь-якому разі, от ситуація така, що захистити велике 350-тисячне місто найближче до українського кордону вони не здатні зараз. І це помітно. І це вони самі говорять, білгородці, про це пишуть воєнкори зараз в інтернеті. Про це йдеться, коли, ну не знаю, роблять вуличні опитування, і люди кажуть, що вони будуть виїжджати, тому що це небезпечно. А натомість в цей же час губернатор збирає примусово підписи із жителів міста про те, що в школах будуть навчатися діти стаціонарно, очно. Не вистачає, знову ж таки, ви вже згадували про це, бомбосховищ і так далі. От такі речі не тиснуть на вибори?
Такі речі тиснуть на вибори, але ми не маємо вважати, що це от певні переломні моменти. В Росії взагалі відсутня опозиція, від слова взагалі. Жодного більш-менш помітного політичного опозиційного лідера на сьогодні просто не існує. І тому в сценарій там мирної трансформації влади ми не повинні вірити. В сценарій силової зміни влади, ну, знову ж таки, це з категорії несподіванок. Це соті відсотка, не більше. І зараз Росія мені нагадує, власне, останні роки перебування при владі Сталіна, коли оточення вже розуміло, до чого призводить правління Сталіна, про те, що вже з'явилась опозиція, але вона жодним чином себе не проявила. Жодним словом, жодним жестом, жодним натяком. Тому що вони розуміли, що будь-що може призвести до їх утилізації. Але коли Сталін помирав, він помирав довго і весело, йому не покликали швидку, ну, не покликали лікарів, і це була така достатньо промовиста і показова смерть. От я думаю, Путіна чекає щось подібне. Але вірити в процес трансформації, там переворот еліт, будь-що інше, на сьогодні не варто. От ми не повинні повторювати помилок 22-го року, коли багато провладних коментарів нам розповідали про те, що Росія ось-ось розпадеться, на стільки-то частин розпадеться, там і багато інших таких казкових історій. Ні, потрібно виходити із бюджету, потрібно виходити там із золотовалютних резервів, з фонду національного достояння, розуміти запас міцності.
Є інформація.
Перепрошую.
Пане Олексію, от буквально в лінію ваших міркувань я додам зараз одну інформацію, яка цікава для аналізу. Можливо, ви теж зможете і захочете зробити висновки і акценти на цьому, тому що запас міцності, звісно, в накопиченнях російських, в тому, скільки зараз може згенерувати російська економіка, скільки вони можуть вичавити із бізнесу на користь війни і оборонно-промислового комплексу. Але у них страждають інші галузі економіки, наприклад, транспорт. 4 російські авіакомпанії, як великі державні, так і малі регіональні, зустрілися із поломками за один день під час рейсу.
Пасажирський літак «Сухой Суперджет 100» авіакомпанії «Росія» здійснив аварійну посадку у московському аеропорту Шереметьєво через відмову двигуна, так повідомляє ТАРС. Борт виконував рейси з Москви до Санкт-Петербурга. І ще два інциденти із літаками сталися у авіакомпанії «Азімут» та «Алроса». Обидва повернулися до аеропорту вильоту. Перший вилетів із Нижньовартовська до Мінеральних вод і через технічну несправність кілька годин кружляв неподалік аеропорту вильоту, виробляючи паливо, пише Інтерфакс. Другий літак «Боїнг 737» авіакомпанії «Алроса», який виконував рейс Новосибірськ-Нерюнгрі, Якутія, вранці у четвер теж повернувся назад із технічних причин. А борт «Побєди» «Боїнг 737-800», що виконував рейс з Москви до Ставрополя, вдарився хвостовою частиною об смугу. Це, я повторюся, один день. Один день, чотири технічних несправності, які показують, що ну от щось відбувається таке особливе. Тут, знаєте, ми з редактором так замислилися і пригадали ще одну річ. 12 грудня повідомлення про те, що двічі не зміг із Москви у Таїланд полетіти літак, обидва рази не вдалося усунути певних технічних проблем. І на той момент зафіксували журналісти, навіть російські, що це був 15-й випадок за грудень. 15, це 12 грудня, це середина місяця. 15-й випадок поламок, коли не можуть здійснювати літаки свої рейси. Ось це все про що говорить? Чи можна думати, що це ну, просто ознака, свідчення, що щось розсипається? Радянський Союз, коли конав, та 85-й, 6-й, 7-й, 8-й роки, тоді от все якось, Чорнобильська катастрофа, дефіцити, поламки транспорту, адмірал Нахімов, ну от такі якісь речі, я розумію, що я зараз ніби трішки містифікую, але от тоді ці речі були ознаками того, що система дає збої. Зараз ось ці російські літаки, вони свідчать, що система дає збої чи ні?
За літаки я зустрічав цікаву цифру, що кількість поломок і аварій в 2023 році була вдвічі більша, ніж у 2022 році. Оце достатньо показово, це свідчить, що проблеми накопичуються. Розумієте, коли ми кожен день з вами не досипаємо, в результаті там за кілька місяців чи за рік ми будемо мати серйозні проблеми для організму. Ну, це є універсальна формула, і я думаю, що в Росії це чудово розуміють. Чудово розуміють. Тому що голова російського центробанку говорить прямо про те, що економіка перегріта, наслідки можуть бути трагічними. Авіагалузь – величезна проблема. Відсутність технологій, вихід із ринку західних компаній.
І тут, розумієте, це ж не питання, що ми Макдональдс замінимо там на якусь іншу мережу і будемо робити щось схоже. Ні, це питання менеджменту, це питання культури управління, це вплив на інші бізнеси.
Угу.
Тобто і дрібниць у цьому питанні не буває. Дрібниць просто не буває. Так, Росія зможе вижити, що буде в майбутньому. Але Путін також чудово розуміє, що Радянський Союз – це були не тільки катастрофи, це було падіння цін на нафту на світовому ринку, це була велика операція, яка призвела до дуже суттєвих втрат Радянського Союзу і до масового збідніння. Я не виключаю, що такі кроки будуть зроблені з Росією в майбутньому, тобто, ну, це достатньо складно прогнозувати, але от я виходжу з того, що накопичення проблем до цього призведе. Можливо, там економісти скажуть якісь інші версії, пов'язані з енергоносіями.
Угу.
До речі, з енергоносіями також не все добре.
Угу.
Другий нафтопровід «Сила Сибіру» до Китаю, він в підвішеному стані, він до цього часу не запущений. Торгівля з Індією – це дуже великі проблеми. І коли ми говоримо, що там Європа буде жити без російського газу, ну, перепрошую, в Європі півмільярда споживачів, в Індії півтора, в Китаї іще півтора.
Угу.
І якщо ці два великі гравці перекриють краник, от тоді може бути те, що називається чорним лебедем, і достатньо серйозним.
Угу.
І тому я думаю, що Путін чудово розуміє накопичення цих проблем і ризики від накопичення. І ризики загалом, фактор ризику, який зростає.
Пане Олексію, а от Росія зараз все ще здатна якось їх переступати і долати ці проблеми? Наприклад, цифри бюджету, нинішні російські, загальний консолідований бюджет за попередньою оцінкою федерального казначейства має дефіцит майже 3,91 трильйона рублів, і це майже удвічі більше, ніж дефіцит у 2022 році. Ну, тобто це про 23-й рік я маю на увазі. От консолідований підраховують зараз росіяни, скільки вони фактично витратили, мали проблеми. І от кажуть, що скільки не вистачило. От кажуть, що цей дефіцит майже 4 трильйони рублів, а в 22-му він складав 2,11 трильйона рублів. Про 24-й ще судити важко, та консолідований бюджет тільки потім за фіналом будуть судити. І фонд національного благосостояння, те, що називається, він теж невпинно зменшується. От скільки Росія буде здатна якось дофінансовувати, якось латати діри?
Я не знаю. Ну, я приблизно уявляю, але не хочу робити прогнози. Все-таки це робота економістів, які могли дати достатньо чіткі цифри. Але поки що Росія тримається на обсягах енергоносіїв, які вона може продавати.
Але вона продає за ціною, яка для неї просто невигідна і на умовах, які невигідні. Чи зможе такий формат триматися вдовго, тут сказати достатньо складно.
Угу.
<clears throat> Тобто з кожним роком для Росії буде все гірше. Питання в іншому, що на такий довгостроковий формат не розраховував колективний Захід і не розраховувала Україна.
Угу. Угу.
Але зараз для нас є великий позитив в тому, от принаймні я за останній місяць чітко бачу, що заяви західних високопосадовців, я маю на увазі і військове керівництво, і цивільне керівництво, ці заяви свідчать про те, що Захід чудово розуміє про ризики від Росії.
Угу.
Ну, там головнокомандувач румунської армії прямо говорить, що є загроза масштабного вторгнення.
Так.
Прем'єр заперечує.
Але, на жаль, потім звучить заява прем'єра, що Румунія не буде воювати, ніби намагаються заспокоїти людей.
Але сусідня з Румунією Болгарія вже виділяє 6 мільярдів євро, мільярдів, найбідніша країна ЄС, 6 мільярдів євро, це страшна цифра, виділяє на інфраструктуру для баз НАТО.
Угу. Угу.
В Великобританії дискусія в рамках неприпустимого.
Угу.
Чи буде армія традиційно триматись на добровольцях, чи потрібна загальна мобілізація.
Угу.
3-4 заяви лише за останній тиждень про те, що війна може перейти у формат десятиліть або у формат поколінь.
Угу.
І, власне, це означає для нас дуже добре, що Захід сигналізує, що він готовий грати вдовгу, а для нас зараз потрібно перевантажувати стосунки з Заходом, ну і, власне, вимагати більш серйозної підтримки.
Угу. Угу.
Мені в цьому плані подобається заява.
Пане Олексію, а от що тоді означає така політична гра і такі заяви? Вони стосуються України і відбувається такий цікавий пінг-понг між США і Росією. Може зробити більше для захисту України, аніж Байден. Таку заяву зробив екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який знову претендує на цю посаду. Цитую його видання New York Times. На передвиборчому мітингу Трамп заявив, що за президентства Байдена Путін нібито отримає все, що захоче, включно із Україною. Водночас так званий президент Росії Володимир Путін заявив, що на посаді президента Сполучених Штатів Америки для Москви кращий Джо Байден, а не Дональд Трамп. Про це він сказав в інтерв'ю Всеросійській державній телевізійній і радіомовній компанії. За його словами, Байден – людина більш досвідчена, прогнозованіша. Він політик старої формації, але ми будемо працювати із будь-яким лідером США, якому висловить довіру американський народ, так сказав Путін. Водночас диктатор додав, що, на його думку, сьогоднішня позиція адміністрації Сполучених Штатів Америки надзвичайно шкідлива і помилкова. Що це за обмін люб'язностями? Це якась спільна гра на одну мету? Це домовленість у Трампа і Путіна про те, щоб от такий обмін аргументами, що Трамп сказав, що Байден грає на користь Путіна, Путін каже, Байден мені зручніший, аніж Трамп.
Це виборча кампанія. На відміну від України, в Америці вибори стартують значно раніше, і там за рік до зміни влади відбувається повноцінна виборча кампанія. Тобто Америка має певну специфіку виборів. Є чітко виражений сегмент республіканців. Там традиційно покоління голосують за республіканську партію, кандидати від республіканців. До речі, українська діаспора переважно голосує за республіканців традиційно. Є сегмент за демократів, є частина, яка не визначилась. І тому йде боротьба за голоси. Йде просто боротьба за голоси. Нагадаю, що восени американська соціологія показала зменшення з боку виборців, зменшення рівня підтримки України, підтримки українських біженців, підтримки України фінансової, зброєю, іншого. Але сегмент тих, хто залишався прихильник продовження підтримки України чи навіть посилення, залишається досить високий. І тому Трамп не може просто сказати: Україна до побачення, не піде жодної копійки і жодної зброї, тому що він тоді просто програє вибори. І тому ми приречені, що найближчі там 9 місяців там, чи 8 місяців виборчої кампанії ми будемо чути отакі коливання, різні заяви.
Угу. Пане Олексію, але от як відбувається таке? Це що, Трамп і Путін домовилися, що вони будуть говорити одне і те ж? Це Такер Карлсон приїхав і шепнув на вушко чи передав записку Путіну, що необхідно от такий-то меседж поширити. І тут раптом заявляють приблизно однакові речі Трамп журналістам в Америці, а Путін журналістам у Москві.
В жодному разі ні. Тобто, якщо проаналізувати інтерв'ю Путіна, це інтерв'ю людини не сповна розуму. Ну, тобто більше півгодини читати лекцію по історії, при тому, що ти в тому не розумієшся. От, скажімо, ми ж з вами не говоримо в ефірі про балет, тому що ми в цьому погано розуміємося, там, чи про електронну музику. Путін дозволив собі фантазії, переписування історії, розмірковування. Ну, це вияв певних комплексів. І я не здивуюсь, якщо оця фраза там про Байдена, Трампа, це була фраза з категорії випадкових. Або можливість підкреслити те, що Байден політик старої формації, на фоні цього Путін там буде виглядати молодше, сучасніше, я не знаю. От я вважаю, що вся історія з інтерв'ю Путіним – це просто от класика роботи російської інформаційної машини, насамперед на внутрішній ринок.
Угу.
І я не вірю і не розумію тих експертів, які з цього вибудовують якісь версії, що Трамп, що Путін хотів показати там для Америки, для Європи. Ні, він грає на внутрішні вибори. В нього комплекс виборів, і він грає для своїх виборців. Але для нас з інтерв'ю Путіна важлива лише одна фраза. Те, що він настільки захопився переписуванням історії, що він заявив про те, що Польща спровокувала напад Німеччини, напад на неї Німеччини.
Угу.
Тобто він фактично став людиною, яка там виправдовувала Гітлера. Оце важливо. І тому зараз наша пропагандистська машина повинна доносити до поляків думку про те, що це не просто ворог, це ворог не сповна розуму, який говорить про те, що ви спровокували війну з Німеччиною.
Угу. Угу.
Це дуже важливі речі в плані роботи нашої пропаганди.
Угу. Важливо.